Ти не стільки чи може більше?
Тут тільки три, чотири, бо якщо ви будете, то це.
Всі влізли?
М, Ну да, типа.
Так, ще раз доброго дня, мене звати Віктор е, Вас... Добровольський Віктор Васильович, я інспектор патрульної служби рядової міліції. Е, приступаємо до розгляду справи по п'ятнадцятого числа, так, е, проїзд на червоне світло світлофора. Е, будь ласка, я наскільки я пам'ятаю, ви були водієм, можна ваше посвідчення водія для встановлення вашої особи? Даніїл Віталійович. Дуже дякую. Так, я бачу, ви тут написали клопотання, що не, не раніше трьох днів, хочете, зі- хотіли зібрати докази, так? Може, маєте якісь докази, будь ласка, бачу, прийшли з підтримкою, можете м, доказувати, що там і як було. Може, маєте якісь відеофіксацію, ще щось. Тобто, я вас слухаю.
М. Е, Дивіться, я би для початку вас би попросив м, дотриматися вимог статті двісті сімдесят дев'ять, яка говорить, що після того, як ви представилися, ви повинні оголосити протокол, який розглядається. І тоді ми вже приступимо.
Будь ласка, добре. Вибачте, що не зробив цього.
Угу, угу.
Протокол номер сімнадцять сорок тринадцять, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, со- е, двадцять один сорок п'ять, місто Львів, вулиця Карадіча, чотири був написаний. Е, Інспектор патрульної служби роти номер два батальйону номер три У П С М В С міста Львова, рядової міліції Добровольський Віктор Васильович, то я, е, м, с- на громадяни, е, громадянина Е, Місце обліку ВРЕВ ДАІ з обслуговування міста Львова та Пустомитівського району. Е, Далі сам зміст правопорушення. п'ятнадцятого десятого п'ятнадцятого року о двадцять першій нуль п'ять годин Кушнерик Даніл Віталійович на перехресті вулиць Любінська, Симона Петлюри, Яворницького, Д, керуючи автомобілем Toyota Auris Д Н З, їхав на заборонений сигнал світлофора. Чим порушив вимоги правил сім, вісім сім три Е правил дорожнього руху, що відповідає, е, що, за що відповідальність передбачена частиною другою сто двадцять другою статтею. Громадянин, те, що було роз'яснено права, те, що він е, взяв протокол і написав, що ним, нами ці права були не роз'яснені. На камеру він сказав потім, що це було не повністю. Далі, адміністративно, по суті адміністративного е, правопорушення е, даний Написав е, пояснення в протоколі. Проїхав на зелений колір світлофору, е, з правопорушенням не згідний, заявив клопотання про перенесення розгляду справи. Потребую юридичної допомоги. Все, два підписи. У нас, е, у мене є е, ваше клопотання по справі, ось воно написане власноруч. Я не бачу, хто там писав. Е, Є в мене пояснення свідка, є свідок, номер телефону, можна зв'язатися. Свідок, який е, вказує на те, що бачив, що як е, даний громадянин не хотів пред'являти на документи, ну, на вимогу, законну вимогу працівників поліції.
Ну, наскільки я розумію, цей свідок в даному випадку для нас є неактуальний, оскільки матеріали, матеріали складені по іншій статті, тобто проїзд на заборонений сигнал світлофора, та тут ніхто не складав сто двадцять шостої, тому як такий свідок він тут не є свідком.
Ну, та, то є просто як. е, Та, та, частина друга, сто двадцять друга. Так, так, так. Так, так. Ну, я просто по- пояснюю, розповідаю вам, що в нас є.
От, е... ага, ага. Я зрозумів. Е, мої документи у вас там є в матеріалах справи? Копія договору?
Так, є, є договір про надання правової допомоги є.
Так, так, ну щоб...
Е, Юрій Степанович він є, так?
Так, так.
Є. Далі. Юрій Степанович. Угу. Е, Далі є копія клопотання. Е, мгм.
Ознайомлення, так?
Справи, так. Правопорушення, так, є.
Я зрозумів. Дивіться, перше запитання, яке у нас є. Е, чи появилися якісь нові докази в справі е, порівняно з тою датою, коли ми останній раз ознайомлювалися? Чи все лишилося без змін? Тобто є тільки протокол, ваш рапорт. Е,
Є протокол, мій рапорт і те, що візуально мною, мною було зафіксовано. І моїм напарником. Якщо потрібно, можна його викликати.
е, чекайте, візуально зафіксовано на чому це є? На якомусь...
Візуально мною, моїми очима.
Ну, то я так розумію, це рапортом виглядає, в вигляді рапорту.
Напарником. Ні, чому? Е, та, тут в рапорті вказано, що мною було зафіксовано, що даний громадянин проїхав на червоний, на заборонений сигнал світлофора.
Ну, власне, що в двісті п'ятдесят першій статті, яка передбачає перелік доказів, які є по справі, там, ну, такого нема. Тобто там є е, пояснення свідків, пояснення особи, яка притягується, фото, відеофіксація, протокол про адміністративне правопорушення, протокол там вилучення автомобіля чи там якихось документів. Тому ви своє бачення виклали в рапорті. І це є, на вашу думку, це є доказом.
Це не є, на мою думку, е, фото- відеофіксація є не обов'язковою, тому е, е, доказом є те, що інспектор патрульної служби дані, дані, по справі дані я зафіксував це візуальне спостереження.
Угу, угу, угу. Я зрозумів. Тобто, кажу, доказом вчинення правопорушення є складений вами рапорт про те, що ви бачили, як...
Чому візуально за Я візуально е, зафіксував те і бачив, як даний громадянин приїхав на червоний сигнал світлофора.
Ну, я ще раз кажу, двісті п'ятдесят перша стаття, яка передбачає перелік доказів, які можуть бути. Дивіться, доказами по справі можуть бути там будь-які фактичні дані, на основі яких у встановленому законом порядку встановлюється наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Ці дані встановлюються. Йде перелік, що може бути доказами. Тобто протокол, він у нас є. Пояснення особи, яка притягується, теж є. Пояснення свідків, потерпілих, висновок експерта, речові докази, показання технічних приладів, технічних засобів, що мають функції фото і відеозйомки, відеозапису, в тому числі ті, що використовуються там при...
Я знайомий з двісті п'ятдесят першою статтею.
Так, так. Тобто, ну, я маю на увазі, що е, такого поняття візуального спостереження двісті п'ятдесят перша не передбачає. Тому я кажу, що е, ваше візуальне спостереження, воно трансформувалося в ваш рапорт, в якому ви описали те, що ви бачили.
І в протокол. І в протокол. І в протокол про адміністративне правопорушення.
Ну, гаразд, гаразд. Тобто я зрозумів. Тобто, е, дивіться, в мене таке запитання є до вас.
Угу.
М, Оцей ваш рапорт, він сам по собі, як на мене, це є показання свідка. Тобто ви були свідком правопорушення, правильно?
Ну так, я бачив, як він приїхав на... Даний громадянин приїхав на червоний.
Так, я зрозумів. Тоді дайте відповідь на таке запитання. Чи може свідок розглядати справу про адміністративне правопорушення?
Добре, дивіться, є зам начальник адмінпрактики, може розглядати.
Ну, зараз розпочали розгляд справи ви. Тому я вас запитую це.
Добре, ви, ви не хочете, щоб, ми, щоб розглядав справу я?
Не то, що я не хочу. Я, я наприклад, не маю нічого проти, щоб ви розглядали, але є закон, є стаття сьома Кодексу про адміністративні правопорушення, яка каже чітко, що справи розглядаються на суворому дотриманні законності.
Я рапорт я склав по даному, е, даній ситуації. Все так, як було. В рапорті вказано не тільки те, що даний громадянин приїхав на червоний сигнал світлофора, а всі подальші дії, які відбувалися.
Ну, я розумію, але я маю на увазі, ви виступаєте...
Розумієте? Е, Я зафіксував, я відпо-, я по, по, мені потрібно було, ми кожної зміни на кожній ситуації пишемо рапорти. Це на, це в нас е, стандартна ситуація, розумієте? Тому,
Я нічого не маю проти. Я єдине вам намагаюся довести, що якщо ви є свідком правопорушення, ви не можете розглядати справу.
якщо ви не ба-, маєте бажання, щоб я розглядав с-, дану справу, її буде розглядати хтось інший. Якщо ви думаєте, що я є зацікавлена особа по даній справі, так?
Ви є свідком по справі.
Ну, я кажу, я може цю справу розглядати зараз інша взагалі особа, і, інш-, інший інспектор або...
Ну, ми, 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 ми вам пропонуємо, щоб ми не заявляли вам відводу, щоб ви самі взяли відвід і щоб прийшла особа інша уповноважена і розглянула цю справу.
Добре, зараз я тоді.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
Мені потрібно буде бути присутнім по, біля, ну, під час розгляду справи чи ні? Як по ваше бажання?
Е, ну, ви, якщо як свідок, то, мабуть, що ні. Вас, напевно, буде викликано для дачі пояснень.
Я не є як свідок, я, я як інспектор патрульної служби, розумієте? Ви вказуєте, що я написав рапорт е, як свідок.
Е, ну, дивіться, е, розгляд справи, таких як от, от дана справа, вона розглядається одноособово посадовою особою. Тому ви можете бути присутні як вільний слухач в такому випадку.
Добре, я зрозумів. Я зрозумів, добре. Добре, зараз я покличу свідків. Дякую. Знову я.
На розгляді справи. Ого.
Знову я.
Несподівано, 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 да.
Несподівано. Будемо продовжувати розгляд даної справи.
Що вам сказали, що нічого подібного?
Я як посадова особа, я буду, я буду виносити дану справу, дану постанову, розглядати.
Ну, не виносити. Оговорилися трошки по Фрейду.
Розглядати, вибачте, вибачте, розглядати дану справу до кінця.
Готові
Тому, якщо маєте якісь, хочете написати якісь клопотання, маєте якісь докази, прошу надавайте, будемо розглядати далі.
Ага. Дивіться, я спробую ще раз донести до вас вимоги закону. Просто, ну, я знаю, що якби, поліція України новостворений орган, який декларує, що він дотримується положень закону, все робить правильно там.
Так. Так.
Тому просто банальна штука. Дивіться, двісті сорок п'ята стаття, ви бачите, у вас кодекс є, ви можете зразу перевіряти, чи я двісті сорок п'ята там.
Так. Яка стаття двісті сорок п'ята? Mm, так. Ну, читайте, я зараз розберу.
Так, завданнями провадження в справах про адміністративні правопорушення є. Ну, тут багато є завдань. Одне з них – повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи. Об'єктивне. Ну, в даному випадку я вже кажу, оскільки ви вияв-, виявляєтеся головним свідком, який, як би сказати, звинувачення даної особи в тому, що він порушив правила дорожнього руху, ви просто апріорі не можете розглядати справу.
Так. Я є посадова особа, я є інспектор патрульної служби.
Я розумію, але ви одночасно є і свідком, який, якби це було, е, якийсь інший у вас доказ, відеофіксація, тоді, можливо, ви б могли розглядати справу.
Я... Дивіться, яка ситуація. Е, ще я вас переб'ю. Е, дану справу, даний по, по, протокол по даній по адміністративному правопорушенню по даній справі виносив я, дату розгляду назначав я, відповідно, розглядати буду її я. Якщо ви маєте, хочете надати клопотання в письмовому вигляді, щоб цю дану справу розглядав щось хтось інший, будь ласка, маєте на це повне право.
Можете мої дії оскаржувати.
Тобто, ну, то, що я вам показав норми закону, які говорять, що ви не можете розглядати справу, вам на це байдуже. І...
Е, Чому мені на це байдуже? Я вам пояснюю, я вам пояснюю.
Ну, в даному випадку порушується принцип об'єктивності. Ну, ви ж визнали, що свідок не може розглядати справу.
Дивіться.
Як ви можете її розглядати? Якщо ми, ну, дивіться, ми, наступний наш крок у нас буде клопотання про допит свідка. Як ви будете і тут сидіти, і стояти перед нами, і давати пояснення на, на питання?
Будь ласка, ви, ма- ви можете писати клопотання, можете оскаржити мої дії, маєте якісь докази, будь ласка, надавайте.
Ну, тобто я бачу повну байдужість з вашого боку. Вам ваші керівники сказали, та йди розглядай, і ви плівать, йдете розглядати. Не маєте ви повноважень зараз розглядати справу, просто не маєте.
Я ще раз.
Порушуєте статтю сьому КУпАПу «Законність», статтю двісті сорок п'яту, це є об'єктивність розгляду. Ви в даному випадку не є об'єктивний, тому що ви зацікавлені, щоб ваш протокол, е, закінчився винесенням постанови про накладення штрафу.
Я зацікавлений в розгляді даної справи.
В іншому випадку,
Якщо е, ви докажете мені протилежне, що правопорушення не було, тому цей протокол скасується і все. Розумієте? Якщо ви докажете мені протилежне, що даного правопорушення не було, цей протокол скасується.
дивіться.
Мені, е, розумієте, я виношу по даній справі.
Мгм. Я ж не кажу, що ви не маєте права такі справи розглядати.
Ви маєте право оскаржувати мої дії. Будь ласка, е, це все ви маєте право після того, як я.
Оце, це є, от, оця фраза, це є коронна фраза старих гаїшників.
Як...
Оце їхнє. Ви можете оскаржити мої дії в суді.
Дивіться, ви зараз мене в чомусь.
Ви, ви першочергово ви повинні не порушувати закон.
е,
Ви поступили правильно. Ви встали, вийшли з кабінету покликати когось, хто інший, хто буде розглядати. Вони бояться розглянути справу?
Заявіть, будь ласка, клопотання і буде розглядати хтось інший, якщо ви хочете. Ми розглянемо ваше клопотання в письмовому вигляді. Те, що ви усно заявили, це не є.
Ну, в такому випадку оголошуйте перерву для того, щоб ми підготували письмове клопотання.
Можете, будь ласка, добре, оголошую перерву, будь ласка, пишіть клопотання.
Надайте, будь ласка, нам аркуш паперу і ручку.
Зараз я підійду, з собою немає.
У мене такий почерк, знаєте що?
Лікар, так?
Як лікар, так.
Лікар.
Є. Можна сидячи чи...
Будь ласка.
Значить, клопотання. В провадженні управління патрульної служби М В С України міст, М В С міста Львова перебуває справа про адміністративне правопорушення за фактом складення протоколу А П номер сімнадцять сорок тринадцять від п'ятнадцятого десятого п'ятнадцятого. Розгляд справи проводить посадова особа рядової міліції Добровольський В В, який п'ятнадцятого десятого п'ятнадцятого склав протокол А П два номер сімнадцять сорок тринадцять На підставі власного рапорту як доказу вчинення правопорушення. Вважаємо, що Добровольський В В не може розглядати вищевказану справу, виходячи з наступного. Буде порушено статтю сьому, статтю двісті сорок п'яту КУпАПу, відповідно до яких розгляд справи відбувається об'єктивно та на основі суворого додержання законності. Добровольський В В є свідком правопорушення, а тому він не може бути одночасно і особою, яка проводить розгляд справи. Добровольський В В є зацікавленою особою, оскільки він склав протокол про адміністративне правопорушення, а тому він не може забезпечити об'єктивного розгляду справи. Враховуючи вищенаведене, заявляю відвід Добровольському В В та прошу забезпечити об'єктивний розгляд справи іншою посадовою особою управління патрульної служби М В С міста Львова, яка не є свідком правопорушення та не є зацікавленою особою. двадцять третього десятого п'ятнадцятого підпис.
Добре, ось ваша справа, ми зараз долучаємося до справи. Зараз я розглянемо це все і до вас підійду. Добре?
Зорієнтуйте по часу, як, як це буде довго.
Ну, не скажу вам точно, можливо, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Е,
Я думаю, що десь так.